Привіт, котики! Тренування на все тіло для відновлення після вагітності. Я твій тренер Лагартіша, і ми починаємо з розминки. Ноги на ширині пліч, і ми переносимо вагу тіла з одної ноги на іншу. М'яко, без стрибків, без тупотіння. І оберти руками по великому колу вперед і назад. Лікті від себе і до себе. Зап'ястя. Добре розминаємо зап'ястя, ми будемо сьогодні на них спиратися в деяких вправах, тому нам треба їх добряче розігріти. Закінчили. Оберти корпусом. Опускаємось максимально низько, коліна не згинаємо. Три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Ноги разом і коліна. Один, два, три, чотири, п'ять. І в іншу сторону. Один, два, три, чотири, п'ять. Стопи. Покрутили в одну сторону, покрутили в іншу. Змінили ногу, покрутили в одну сторону, покрутили в іншу. Трошечки розігрілися і переходимо безпосередньо до тренування. Перша вправа у нас присідання. Класичні ноги на ширині пліч, стопи можна трошечки розвернути назовні. Ми опускаємося до паралелі з підлогою і піднімаємося вгору. Два важливих моменти. Слідкуй за тим, щоб коліна не валилися всередину і не перепрогинай спину. Тобто не роби ось такого, це недобре для попереку. Тримай стегна у нейтральному положенні. Ми таких виконуємо дванадцять повільних повторів. Готова? Працюємо. Один. Вдох на рух вниз, видих на рух вверх. Три. Повільно. Чотири. Нікуди не спішимо. П'ять. Концентруємося. Шість. На техніці. Сім. Слідкуй за колінами, щоб не валились всередину. Дев'ять.
Десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили. І наступна вправа – зведення ліктя і коліна. Ми стаємо на чотири кінцівки. Спина рівна, живіт підтягнутий. Піднімаємо ногу, піднімаємо руку. Зводимо на видосі і розводимо на вдосі. У тебе не повинно бути руху у попереку. Тобто ось такого руху в попереку бути не потрібно. Спина рівна, не рухається паралельно до підлоги. Ми виконуємо по десять на кожну сторону. Готова? Працюємо. Рука, нога. І зводимо, розводимо. Один. Повільно. Два. Живіт тримаємо підтягнутим. Три. Корпус не рухається. Чотири. Поперек не рухається. П'ять. Шість. Сім. Голова не висить ось так вниз. Вісім. Дивимось в підлогу. Дев'ять. Або ти можеш повернути голову, якщо тобі треба дивитись на екран. Десять. Змінили сторону і працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Піднімаємось нагору. І у нас випади. Дуже ефективна вправа. Ми відступаємо назад із цього положення назад, але не в рівну лінію, а трошечки в сторону. Тобто я покажу спереду, ти відступаєш не ось так, а трошечки в сторону, щоб було зручно тримати баланс. Відступаємо назад, і з цього положення ми просто опускаємось вниз і назад вгору. Важливий момент, слідкуй за тим, щоб коліно не рухалось вперед. От так. Нам важливо, щоб коліно залишалося чітко над стопою. Таких ми виконуємо десять повільних повторів. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири. Видих завжди на зусилля, тобто на рух вгору. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Змінили ногу.
І повторюємо. Один. Слідкуй за тим, щоб коліно було чітко над стопою. Два. І щоб воно не валилося всередину. Три. Чотири. Так само, як в присіданнях. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Закінчили. І знову опускаємось на підлогу. У нас будуть модифіковані віджимання. Ми лягаємо на підлогу на живіт, руки ширше за плечі, на рівні грудей. І з цього положення, спираючись на коліна, ми повільно піднімаємо себе вгору. І потім повільно, тут важливо не падати, а повільно опускаємо себе, повністю лягаємо на підлогу. Знову показую. Піднімаємо і повільно опускаємо себе на підлогу. Таких ми виконуємо шість повторень. Готово? Працюємо. Один. Повільно опускаємось, лягли, розслабились. Два. Легли, розслабились. Три. Повільно опускаємось, легли. Чотири. Повільно опустилися, легли. П'ять. І ще один. Шість. І повільно легли. Закінчили. І у нас нахили на одній нозі. Дуже крута вправа для розвинення балансу і стабілізації. Показую. Ми піднімаємо одну ногу і нахиляємося максимально вниз, наскільки нам дозволяє наш баланс, поки ми не падаємо. Коліно трошечки згинається. Показую ще раз, нахиляємося і піднімаємось назад. Дуже-дуже повільно. Тут важливо робити повільно. десять повторів на кожну ногу. Працюємо. Один, два. Не переживай, якщо в тебе не виходить. Три, чотири, П'ять. Шість. Якщо ти ніколи не тренувала баланс, сім. Тобі може бути дуже важко його утримувати. Вісім. Але це тренується так само, як сила, витривалість, швидкість. Дев'ять і інші показники. Десять. Змінюємо ногу. Плюс це дуже крута вправа для сідниць, для стабілізаторів, для коліна. Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І знову опускаємось на підлогу. Не знаю, як називається ця вправа. Ми стаємо на коліна, на чотири кінцівки. І з цього положення ми піднімаємо коліна в повітря. Дуже-дуже трошечки. Тобто ми не піднімаємо ось так. Просто трошечки піднімаємо коліна в повітря. І цю позицію нам треба тримати тридцять секунд. Живіт підтягнутий, спина рівна, готові. Працюємо, підняли коліна і тримаємо. Намагайся взагалі не рухатись. Дихаємо, дихаємо глибоко. Тримаємо ми в цьому разом, не шкодуємо себе. Ще трошечки. І закінчили. Знову піднімаємося нагору. Я вже думаю, ви помітили, що ми робимо низ, верх, низ, верх, низ, верх. І наступна вправа у нас будуть присідання Пліє. Ми ставимо ноги ширше, ніж при звичайних присіданнях, і стопи розгортаємо назовні. З цього положення плечі назад і вниз, руки перед собою. Ми опускаємося вниз, майже торкаючись руками підлоги, і піднімаємось назад вгору. Готові? Так само слідкуємо за тим, щоб коліна не валились всередину, не перепрогинаємо поперек. Готові? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Закінчили і опускаємося вниз. Наступна вправа у нас гіперекстензії. Ми лягаємо на живіт, витягуємо руки перед собою. І з цього положення ми зводимо лікті до корпусу і піднімаємо плечі вгору. І повертаємо назад. Якщо у тебе грижі чи якісь а, проблеми в спині, в попереку, ти не піднімаєш плечі. Ось, ось цього руху в тебе немає. Ти просто лежачи на животі, зводиш лікті і назад. Якщо зі спиною все окей, ти піднімаєш плечі, і таких ми робимо дванадцять повторів. Готова? Працюємо повільно. Один. І назад. Два. Три. Вдихаємо на зусилля. Видихаємо. Чотири. П'ять. Шість. Сонечко вийшло, зараз мені яскраво дуже буде на відео. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Закінчили.
І у нас знову вправа на ноги і випади з балансом. Ми робимо випад назад, опускаємось, встаємо і виносимо ногу вперед, балансуючи на опорній нозі. Повертаємося в вихідне положення і повторюємо випад, баланс. Коли ти робиш випад, слідкуй за тим, щоб коліно було чітко над стопою і не валилося всередину. Таких ми виконуємо по вісім на кожну ногу. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири. Повільно, нікуди не спішимо. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Воу. І ще один. Десять. Я забула, що в нас має бути вісім і зробила по звичці десять, тому робимо десять, окей? Ви ж нормально з цим. Міняємо ногу і повторюємо. Один, два, три. Якщо в тебе не виходить, чотири. Не переживай, це нормально. Тобі треба це робити. П'ять. Щоб не тренувати твій баланс. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. І переходимо на підлогу. У нас буде підйом ноги із бокової планки. Ми лягаємо на бік, на коліно і встаємо в планку з коліна. Піднімаємо руку. І з цього положення ми будемо піднімати ногу вгору і назад. І таких ми виконуємо десять повторів. Готова? Працюємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Закінчили. Міняємо сторону і повторюємо. Ти можеш просто повернутися. Я просто не хочу до вас повертатись спиною. І повторюємо десять разів. В планку з коліна підняли руку і працюємо. Один. Живіт тримаємо підтягнутий. Два. Стегна не провалюємо вниз. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Закінчили. І ми залишаємось на підлозі. У нас буде сідничний місток. Ми лягаємо на спину, притискаємо поперек до підлоги. Це важливо. Поперек притиснутий до підлоги. Стопи на ширині пліч. Руки підняли вгору. Із цього положення ми піднімаємо стегна наверх. Спочатку у нас піднімаються стегна. Зверніть увагу, це дуже важливо. У мене йдуть стегна і поперек іще притиснутий. Тобто я не піднімаюсь ось так. Поперек притискаємо. І бачите, у мене піднімаються стегна, а поперек ще лежить. І тільки потім у мене піднімається поперек. І тепер назад я лягаю, бачите, у мене поперек лягає першим, і тільки потім у мене лягають стегна. Таких ми виконуємо дванадцять повторів. Готова. Поперек притиснутий до підлоги. І працюємо. Один, два. Бо це вправа не тільки для сідниць. Три. Це вправа для кору і м'язів тазового дна. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Закінчили. На сьогодні все. Це все тренування. Якщо тобі було легко, ти можеш його повторити ще один чи два рази. Я рекомендую для початку робити один раз, три рази на тиждень і додати ще тренування при діастазі, яке ти можеш знайти по посиланню в описі відео. З тобою була Лагартіша. Бувай!